Я сьогодні приїхала в Стіму і хочу зняти вам огляд на їх нову колекцію ESSENCE. Вона нереальна. Покажу вам мої найулюбленіші позиції, але скажу чесно, обрати було дуже важко. Перше, це джемпер, який ви також можете бачити одразу на мені. Звісно ж, я його собі взяла, що ви думали. Мене підкорило те, що тут 40% вовни в складі, він реально дуже теплий, хоча таким і не виглядає. Він доволі такий тоненький і легкий. Наступний покоритель сердець – це просто нереальний білосніжний в'язаний костюм. Він складається зі штанів палаццо і такого також джемперу в косичку. Він дуже м'який, 55% бавовни в складі є дуже хорошим показником якості. Той випадок, коли ти просто вдягаєш цей костюм, якісь супер cozy уги і виглядаєш ну, люкс. Дуже вишуканий бомбер і джогери, вовна в складі, бавовна в складі. Ну це просто нереальніший склад. Красива фурнітура, блискавка на бомбері, комірець. Буде виглядати дуже стильно, але при цьому і тепло, що є дуже важливо в такі холода. Я спеціально зробила вам таку підбірку одягу, щоб можна було сказати, як знаєте, з цього мему.
Не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Тому що я реально не знаю, що ще треба. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд на декілька новинок з нової колекції STIMMA, а всю колекцію ви можете переглянути у них на сайті або в офлайн-магазинах. Всім дякую за перегляд і всіх цілую.